Доброго дня усім поціновувачам японської техніки. Компанія Вест, файне місто Тернопіль вас вітає. Сьогодні розглянемо Kubota K T двадцять чотири, трьохциліндрова чотири на чотири на двадцять чотири кінських сили. Вага даного тракторця складає тисячу кілограмів. Агропросвіт тридцять чотири сантиметри. Колія передніх коліс до розширення один метр, задніх дев'яносто п'ять сантиметрів. Передня резина шість на чотирнадцять, японська Bridgestone. Позаду стоїть теж Bridgestone дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Позаду трьохточка, нівелір, ось так виглядає. Стан резини з іншого боку. Коробка передач має реверс, три швидкості, чотири діапазони. Вал відбору три швидкості вперед, одна назад, блокування диференціалу, кран гідравліки, також підключення переднього моста. Справа від водія блок керування задньою навіскою, ручне керування. Напрацювання у тракторця шістсот шістдесят мотогодин. Кермо регулюється по висоті, а також має гідропідсилювач руля. Також швидкий розворот, швидкий розворот А Д. Стоянкові гальма. Отож, перевіримо боковий гідроциліндр, нахил в одну сторону, в іншу. І виставляємо горизонт, вертається в горизонтальне положення. Зараз включимо функцію швидкий розворот. Переднє колесо, як ви бачите, повертається в два рази швидше. Працює як в одну сторону, так і в іншу. Розворот трактора відбувається в рази швидше. Попробуємо функцію А Д. Поворот здійснюється з блокуванням заднього колеса. Глянемо під капот. Трактор обслужений, фільтра масла замінені.
Що ж, проїдемося зараз на ньому. Демонструємо, з якою швидкістю їде тракторець. Ось наша злітна полоса. Тож дивіться. Це його максимальна швидкість. Якщо вам сподобався тракторець, переходьте за посиланням на сайт, дізнаєтеся про ціну. А також телефонуйте до нас за номером, дізнавайтеся про наявність, заїжджайте особисто, місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два. Працюємо щодня. До зустрічі!